Запасайтеся якоюсь водичкою або кавою, чайочком. Я буду намагатися як можна стисліше розказати вам сьогодні про тему заготовок. І у мене план не більше, ні не менше закохати вас в заготовки, щоб ви просто внідрили цей метод в своє життя на буденній основі, готували кожен, готували з конструктора по заготовкам кожен день і не парились взагалі про те, чим буде, що буде їсти ваша родина протягом тижня. Я собі підготувала невеличкий план, тому сьогодні я вам розкажу а, про теми заготовок дуже послідовно. По-перше, я розділяю заготовки на два типи. Перший – це заготовки їжі в холодильник. Це коли ти готуєш один раз на тиждень, наприклад, великий об'єм, а, і потім методом конструктора просто кожен день формуєш собі якісь страви, в залежності від того, що тобі хочеться їсти саме сьогодні. А також я роблю заготовки страв в морозильну камеру. Це коли я заготавлюю напівфабрикати або якісь вже готові продукти, або ще щось, зберігаю їх в морозильці досить довгий термін. Так от сьогодні я розкажу вам перш за все про заготовки першого типу, про заготовки на тиждень в холодильну камеру. В холодильнику страви зберігаються від трьох до п'яти днів, тож на тиждень цього вистачає з головою і всі задоволені. І ви витрачаєте дві години в тиждень для того, щоб підготувати базу. Потім після цього використовуєте конструктор і їсте свіжі зібрані страви. Так от, почнемо з того, що давайте познайомимося, я вам розкажу, чому ж я, в принципі, розказую вам про їжу. Так? Я Катя, <laughs> мені тридцять два роки, у мене є синочок, чоловік, я вагітна другою дитиною. Більше десяти років я пропрацювала в ай ті-сфері, де основною моєю задачею було оптимізувати процеси, шукати способи, як на якісь справи витрачати менше часу, менше грошей, але не втрачати в ефективності. Тому я принесла ці знання і внідряю їх в своє життя, собственно, в, в нашому биту кожен день. Я можу трохи а, захекуватись, бо я вагітна і мені <laughs> трошки важкувато багато балакати, я трохи відвикла від цього. Тож, продовжимо. А, ці знання про оптимізацію я внідряю в своє життя кожен день. Це стосується як кухні, так і якихось битових справ. І на кухні Дуже багато часу витрачається саме коли ти готуєш кожен день. Я це помітила ще давно, коли працювала, коли в мене ще не було дитини. І коли ти працюєш ненормований графік, то витрачаєш дуже багато часу на приготування їжі і вільного часу майже не залишається. З появою дитини це взагалі стало якоюсь кризою, бо їсти хочеться, хочеться їсти смачно, але час дуже ці-, дуже цінний і хочеться проводити його з родиною. А, тому, так, тому почнемо. З чого я раджу починати, коли ви доходите до теми заготовок? Заготовок на тиждень, так? Це вам треба сформувати список, список спра-, список страв, які полюбляє їсти, а, саме ваша родина. Тобто, наприклад, а, у мене чоловік любить їсти пасту, рис, але не любить перлову кашу. Я це знаю. А, моя дитина любить їсти пасту різну, будь-яку, а, любить картоплю, любить супи з фрикадельками, наприклад. Так, я це знаю. А, наприклад, мій чоловік їсть лазанью, а я лазанью не їм. Тобто ці всі набори знань, да, інформації, вони дуже індивідуальні для кожної родини. І ви, як людина, яка готує в своїй сім'ї, це, звісно, знаєте. Тому цей список буде вам корисний, щоб ви на його основі могли формувати конструктор та меню на тиждень. А, я на тиждень роблю заготовки таким планом. Я готую дві або три типу а, каш або пасту, да, я варю їх одночасно а, і розкладаю це все по контейнерам. Після чого а, готую страви такі, як, наприклад, тівтєльки або якусь курку, рибу, ще щось, зберігаю їх окремо. Овочі також можна нарізати, всі підготувати, скласти по вакуумним пакетам, і вони добре зберігаються в холодильній камері протягом тижня. Тобто вам не, не треба буде вимазувати руки кожен раз, коли хочеться нарізати помідорчик, огурчик або ще щось. Воно все помите, все зберігається класно. А, так. А, рекомендації – це робити список, що любить моя родина, планувати страви на тиждень, готувати за один підхід а, і розділяти завдання. Тобто, коли ви починаєте готувати, ви не готуєте, наприклад, не підготовлюєте овочі для одного салату, робите його повністю, а потім ті ж самі набір, набір овочів робите для іншого салата, да? Розумієте? Помити, порізати, приготувати салат. А якщо у вас є там п'ять-шість страв, в якому приблизно одні й ті самі інгредієнти, да, там цибулька, морква, ще щось, ви готу-, ви обробляєте одразу велику кількість цих овочів і потім просто з тарілки розкладаєте по ємностям, в яких ви будете готувати.
Бо я знаю людей, які е, на святкові якісь столи, да, коли треба зробити там два-три салата, в яких майже однакові інгредієнти, роблять спочатку для одного, потім для іншого, потім для третього, що, на мою думку, просто марнотратство часу. І так робити не треба, звісно. А також, якщо ви робите якісь заготовки, наприклад, з риби, або з м'яса, або з фаршу, то, е, наприклад, з фаршу ви замішуєте великий об'єм, наприклад, в, в одній мисці або ємності, додаєте спеції, а потім розкладаєте його по формам саме того розміру, який буде вам потрібен. І вже якісь індивідуальні інгредієнти додаєте саме до цих ємностей. А що ще? Важливо розставляти пріоритети. Якщо ви готуєте за один раз багато страв, то я рекомендую починати саме з тих, які, на які треба більше часу. Наприклад, щось буде тушкуватися півтори години, або щось буде запікатися досить довго. То я рекомендую починати саме з цих страв, щоб по, по часу оце часове плече у вас зійшлося в кінці. Якраз <laughs> ай ті, <laughs> привіт. Так, далі. Планувати меню по тижням, на тиждень також дуже важливо. Чому? Я розказувала вже про метод тарілки, да, метод конструктора. Це, наприклад, коли у вас є рис, паста і гречка, допустим, да, у вас є приготовані там тефтелі, курка і, ну, допустим, фаршировані перці на тиждень. І ви просто вранці дивитесь, хто що бажає. Тобто, якщо моя дитина хоче вранці пасту, то я просто дістаю з контейнера пасту. Чоловік може мій в цей час хотіти рис. Я дістаю йому рис. Тобто методом конструктора я наповняю тарілки в залежності від побажання членів моєї родини. А також хочу додати тут важливий аспект, який не всі використовують, але який я дуже раджу. А це наріза-, мати в холодильнику обов'язково нарізані сир, ковбасу, вже мати якийсь нарізаний хліб або ще щось, щоб можна було дуже швидко саме зібрати якісь бутерброди або щось таке. І дуже класно робити це самостійно, наприклад, купляти великий брикет сиру, який ви полюбляєте, або ковбасу, і просто нарізати самостійно. Навіть якщо це якась дуже велика палка ковбаси, частину можна скласти в холодильник, в контейнери або вакуумні пакети, а частину можна відправити в морозильну камеру, вони там дуже класно зберігаються, переживати за їхній стан не треба. Просто коли запаси у вас закінчуються, ви з морозильної камери дістаєте пакет з ковбасою, да, і вона у вас в холодильнику розтане, і все буде класно.
І так, наприклад, у нас по вихідним дням дуже часто бутерброди якісь, бо це максимально швидко, просто все склав і все готово. І смачно. А, так, про оптимізацію часу на кухні розказала. А, заготовлюємо інгредієнти всі наперед, підготовлюємо їх всі наперед. А, те, з чого я почала, да, що ми миємо всі овочі одразу, чистимо всі овочі одразу, натираємо на терці, якщо це потрібно. Те ж саме з м'ясом, з рибою. А, дуже виручає, наприклад, коли ви купляєте не порційно, да, філе риби або там бедра, або стегна, або ще щось, а коли ви купляєте цілу, цілу курку, філе риби, я про курку мала на увазі. Коли ви купляєте цілу курку і розробляєте її самі. Так у вас з однієї курки є досить великий варіативний набір, да, це і ноги, і крила, і філе. Також у вас є каркас, з якого можна зробити класний бульйон. Бульйон, до речі, теж дуже класно зберігається, якщо ви варите його багато одразу. Можна робити концентрат і зберігати його в формочках з-під льда, отаких невеликих. І потім просто додати до нього води, коли ви варите суп, це дуже, дуже швидко і досить класно. Овочі, сказала, риба, м'ясо також купляю зазвичай великими партіями і просто їх підготовлюю потім на частини, роблю з них заготовки за один раз. Це економить дуже час, також це дуже економить гроші, бо а, ціла риба, вона значно дешевша, ніж філе, бо на неї не витрачалась робота ніяка. Так, далі. Е, хотіла ще з вами, по, а, хоч, хочу вам ще розказати про такі штуки, як напівфабрикати. А, це касається другого мого методу заготовок напівфабрикатів в морозильну камеру. Але тут я не можу просто обійти цей аспект, бо у мене є трьохрічна дитина, яка обожнює суп з фрикаделек. І це такий вік, коли він не може і не хоче чекати багато часу, поки мама там з фаршу щось наліпить і зробить фрикадельки ці свіжі, і ну, це правда займає багато часу. Тому я готую фрикадельки впрок, так, да, впрок, заздалегідь велику партію, і просто зберігаю їх в морозильці. У мене завжди в морозильці є фрикадельки і пельмені, бо <laughs> без цього взагалі життя неможливе. І коли моя дитина хоче суп, наприклад, да, з фрикаделек, я просто дістаю пельмені, ці варе... вареники, пельмені, господі, дістаю ці тівтєлі, кидаю їх в кип'ячу воду, додаю туди картоплю і заморожені овочі, плавлений сир і двадцять хвилин, і суп смачний, наваристий, дуже класний, готовий.
І всі, всі, <laughs> всі задоволені. Я задоволена, бо швидко, а дитина задоволена, бо отримала суп. В общем, все класно. Тому такі напівфабрикати, як фрикадельки, такі як якісь котлетки, щось таке швидке, завжди є. А, до речі, я пізніше трошки, коли буду розказувати про а, ємності для зберігання заготовок, покажу вам ще класну штуку, яку використовую на кухні. Але це трохи згодом. Переходимо далі. А, далі це помічники на кухні. Дуже важливо використовувати свій ресурс по максимуму. Тобто, а, якщо ми розмовляємо про те, да, що ви готуєте великий об'єм а, різних а, страв за один підхід, у вас є, да, дві години, а, то я роблю як? У мене на плиті чотири конфорки, три я ставлю одразу, в них варю а, вуглеводи, тобто каші, пасти, щось таке. Ще у мене тут же працює, наприклад, духовка. В ній я там щось запікаю, якісь, не знаю, щось, щось запікаю. Ще паралельно у мене готується а, додаткова страва в аерогрилі. Ще додатково я ще щось використовую. Тобто максимально використовуєте помічники на кухні. Це а, оця паралельність, а, паралельне виконання, а, не послідовне, а саме паралельне виконання дій, воно значно облегшує вам роботу, значно скорочує це плече часу. Через це ви витрачаєте менше часу на приготування страв. Ну, of course. А що ще? Я рекомендую дуже такі штуки, як мультиварка, скороварка, аерогриль. Це дуже класно. Наприклад, у мене раніше в Португалії і в Україні була скороварка. Це просто мега топчик для супів, для рагу. Каші в ньому варяться, ну, реально сім хвилин. Через те, що там наганяється дуже великий тиск, все значно швидше і значно смачніше. Наприклад, найкращий борщ, який я готувала в своєму житті, був в скороварці. Бо він дуже швидкий, дуже смачний і насичений смак через це. А, також, звісно, аерогриль – це дуже класна штука. Зараз я використовую аерогриль а, від Ninja, він з комбі-режимом. Тобто в ньому закладена фішка в тому, що ти можеш в ньому готувати одразу дві страви. Тобто на першому рівні це, наприклад, якісь вуглеводи, да? Або там якесь рагу запікається, а вгорі щось, е, якесь м'ясо, воно, в общем, під, під великим... Фух, я так багато дуже давно не розмовляла.
А, я вибачаюся. <laughs> А, і в цьому аерогрилі декілька режимів. От. А, і дуже рекомендую, бо аерогриль зараз це взагалі must have, мені здається, за мінімум часу. Там можна готувати і заморожені якісь продукти, вони досить швидко приготуються, а, і якісь свіжі продукти теж, теж також досить швидко. А що мені ще подобається, що аерогриль у мене отакий, він невеличкий. А, якщо ви бачили колись в Штатах пічки, то вони, ну, типу, дуже здорові. І, наприклад, заради однієї-двох страв краще запустити щось маленьке, так ви економите, наприклад, і енергію, і, і час також. А якщо паралельно вам треба запекти пиріг, курячі ніжки, рибу, овочі, то, звісно, я запускаю те і те одночасно. І так у мене там за тридцять хвилин, да, чотири страви вже. От, також дуже класно на кухні а, з такими методами заготовок а, справляються, допомагають комбайни а, харчові, а, блендери, подрібнювачі для овочів. Знаєте, такі штуки, коли ти кладеш а, овочі, да, і просто нажаттям а, клавіші у тебе там однакові кубики. А, якщо ви робите, наприклад, олів'є <laughs> або якісь такі салати, або вам потрібно багато цибулі, це просто вообще пушка-петарда. Дуже раджу. А також дуже класно для сніданків, якщо у вас є гриль, наприклад, гриль з вафельницею. А, вафельниці, вафлі а, приготовані, зберігаються в морозильній камері, в вакуумних пакетах, ну реально два тижні. І на сніданки е, вафель цих може бути величезна, величезні вообще варіації, величезні кількості. Наприклад, солодкі, не солодкі, з сиром, з овочами, з чим завгодно. То якщо ви не куштували вафлі на сніданок, дуже раджу, рекомендую, бо варіантів, варіантів отак. А також з помічників на кухні дуже раджу придбати вакууматор. А він вам знадобиться, коли ви будете заморожувати продукти напівфабрикати саме в морозильну камеру, бо в вакууматорі, фух, <laughs> бо в вакууматорі а, страви зберігаються завакуумлені саме, зберігаються значно швидше, значно довше, я вибачаюсь, боже, швидше. А, ва-, завакуумлені страви зберігаються значно довше в морозильній камері. Отак, це так правильно. Так, що ж, а ми вже з вами підходимо до кінця. Я прям щось так розігналася, що за двадцять хвилин вам видала майже всю інформацію, <laughs> якою хотіла поділитися саме в сьогоднішньому ефірі. А, тож, багато питали в попередні рази, коли я розказувала про заготовки, як зберігати, чи не втрачають страви в якості, чи не стра-, не втрачають страви в часу. А, тут у мене теж є рекомендації. А, рекомендації якого характеру?
Страви в холодильнику зберігаються добре від трьох до п'яти днів. Але є багато факторів, які на це впливають. Це температурний режим, звісно. У вас має бути не вища температура, ніж в холодильній самій шафі, ніж плюс шість градусів. Тоді зберігаються все класно. Так, я вам зараз покажу, чим я користуюсь. У мене страви зберігаються в таких контейнерах з кришками. Тобто тут це скло і скляна кришка, і защолки, які завакумлюють. Тобто туди повітря не потрапляє. Якщо я туди щось склала, да, я закриваю кришкою і все, додаткове повітря туди не попадає. Є ще класні штуки, зараз продаються вони а, з такою з, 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 відсмоктувач повітря, тобто додатково є клапан, ви нажимаєте, він прям витягує повітря з контейнера. А, такі є і пакети вакуумні з такою системою відсмоктування, такі є і контейнери отакі теж з відсмоктуванням. У мене таких контейнерів дуже багато. Ну, прям реально дуже багато різних розмірів. Ну, мабуть, штук п'ятнадцять. Так, далі. В морозильці. В морозильній камері я а, зберігаю в отаких контейнерах. Це а, які, якийсь метал харчовий, я не пам'ятаю, як він називається. Але зверніть увагу, що тут є рифльона така поверхність, да? Що коли ви зберігаєте там, не знаю, млинці, наприклад, або а, якісь котлети, або що завгодно, то ви потім, він гнучкий, він, ви можете його трохи порухати і дістати з нього те, що ви там зберігаєте. Бо насправді а, є такі приколи, коли ви, наприклад, на якійсь дошці щось заморожуєте і потім просто не можете відліпити ту котлету, бо вона примерзла намертво в, ній, в контейнері, і все, і приходиться зіпсувати форму і так далі. Таких контейнерів в мене теж багато. І в них є ще прикольна штука. Вони закриваються кришкою, звісно. І, наприклад, коли я роблю перед заморозку, коли я складаю в морозильну камеру ті ж самі котлети, да, наприклад, ви наліпили, і вам треба, щоб вони схватились, щоб вони замерзли для того, щоб їх перекласти далі на зберігання в вакуумні пакети або ще щось. Я викладаю їх або на дошку якусь, або в оці, в оці самі контейнери. Я викладаю всередину, тобто сюди поміщається там вісім фрикадельок, да? І я викладаю згори на кришку ще вісім фрикадельок і ставлю заморожуватись ці фрикадельки всередину морозильної камери там на годину-півтори, да, поки вони схватяться, після чого я їх перекладаю в вакуумні пакети.
Пакети в мене я використовую такі, двох різних а, розмірів. Це зіп-пакети звичайні, такі є в усіх країнах. А, і я за допомогою трубочки або ще щось просто відсмоктую звідти повітря і закриваю. А що ще рекомендую робити з заготовками саме в морозильну камеру? А, це їх підписувати. Наприклад, у мене є отакий принтер, який працює від телефону, я просто там обираю, що мені треба написати. І тут є стрічка невеличка з, з наліпками, які я клею на, наклею на свої заготовки. Бо різні типи страв зберігаються різний час. Наприклад, якщо це фарш, то він зберігається в морозильній камері там до трьох місяців. Якщо це курка, то вона там щось до чотирьох, риба, ну, коротше, там різний термін. От. Якщо вам, до речі, буде цікаво про терміни зберігання, ви пишіть, я поділюся, бо я вивчала досить детально цю тему. І в мене є інформація, скільки має зберігатися той чи інший продукт в морозильці або в холодильнику. Так, повернемось до рекомендацій саме страв на тиждень, та, меню. Про температурний режим я вже розказала, про те, де, в чому зберігати, теж розказала. Дуже рекомендую вакууматор для морозилки, спробуйте. Для холодильника отакі штуки з кришкою, з вакуумною або пакети, тож ну, прекрасно. У мене все в таких штуках зберігається. Дуже класно підходять. Також рекомендація: не змішуйте вуглеводи з овочами. Якщо ви готуєте каші, м'ясо, соуси, ще щось, каші зберігайте окремо, соуси зберігайте окремо, м'ясо окремо. Тобто у вас в кінці, да, коли ви вже заготовки всі ці зробите, у вас прям п'ять-шість контейнерів виходить точно, і вони всі різні. Тобто ви вже потім, коли будете формувати тарілку, накладаєте просто з різних контейнерів на тарілку собі продукти, які хочете. Бо, наприклад, якщо змішати, якщо ви хочете зберігати пасту з морепродуктами, наприклад, то вона зберігається значно менший термін часу, ніж просто паста окремо і соус з морепродуктами окремо. Звертайте на це увагу, щоб не було потім неприємностей. А, також а, не рекомендується зберігати перемішані з овочами страви. Якщо ви запікаєте якісь овочі, то на низ форми кладіть а, звичайний рушник паперовий. А, так він буде абсорбувати всю влагу і буде зберігатися страва значно довше. А, але я маю на увазі, якщо це запечені овочі, такі як батат, щось таке, що не вологе. Да? Бо якщо ви запекли рагу, то, звісно, <laughs> ніяке полотенце, ніякий паперовий <laughs> вам не допоможе в цьому плані. А, угу. Контейнери, вакууматори сказала. А, якщо ви використовуєте... Я дуже часто використовую заготовки із морозилки також в своїх буденних якихось справах і стравах. Наприклад, нещодавно я заморожувала відбивні курячі з сирною шапкою, сирною і овочевою шапкою. Тобто я їх, я їх підготувала, слоями склала, воно, тобто, готово, його треба тільки запекти в духовці. І от тут важливий аспект – це розморожування. Тобто, якщо ви готуєте в аерогрілі, вам треба, наприклад, зараз, то я не розморожу такі продукти зовсім, я просто дістаю заморожене, кладу в аерогриль в той же самий, і там через двадцять хвилин у мене все готово. Але буває, якщо у вас зберігається просто курка, і вам треба її розморозити, то найкращий спосіб розморозки – це з вечора просто покласти його в холодильник, наприклад, філе, да, якщо у вас там ніяк не, воно не підготовлене заздалегідь. Просто прикладіть в холодильник і до ранку воно розтане. Так, попить водички трошки. Коротше, я вам за тридцять хвилин оттарахтіла все, що думала, буду розказувати годину. Я сподіваюся, ви змогли хоч щось а, корисне <laughs> взяти з цього всього. Бо мені здається, я як пулемет просто видала все. А, напишіть, будь ласка, вам була корисна ця інформація чи ні. А, і чи хочете ви продовження такого формату, бо розказувати про заготовки я можу просто неймовірну кількість часу. А це, знаєте, як піймала хвилю і мене просто не зупинити. От. А, тому так, я сподіваюся, що в мене вдалося просто закохати вас в цей метод. А, це дуже, дуже-дуже економить час і дуже-дуже економить ваш ресурс. А, бо середньостатистична жінка, мама або не мама, все одно проводить на кухні просто безліч часу. Якщо ви не готуєте самі, так, то ви цю їжу замовляєте звідкись. А, а це, ну, скажімо так, не дуже дешево, да? А, от. Тому просто подивіться в цей напрямок, якщо ви з ним ще не знайомі. Якщо вам цікаво, переходьте до мене на сторінку, там є багато досить різних, е, різних рекомендацій з цього плану. Також я нагадую, що можна написати мені в повідомлення в особисті слово гайд, я скину вам гайд по заготовкам з фаршу. А, і так, я відкрита до любих ваших питань. Будь ласка, питайте, задавайте щось. Зараз я подивлюсь.
Так, я розказувала, да, чи не втрачають ці продукти свою користь. Все залежить від того, як ви їх зберігаєте. Тобто вуглеводи, наприклад, не втрачають свою користь протягом там п'яти-семи днів в холодильнику. А якщо це якась риба, да, то її значно швидше треба з'їсти, бо вона може зіпсуватися чисто через технологічні процеси, через бактерії і тому подібне. Але саме в смаку, наприклад, вони не втрачають зовсім. Ну, як на мене. Є люди, які прям відчувають, що а, страва там на другий день або там ввечері після приготування, вона вже їм не така смачна. Тобто це на ваш чистий розсуд, як вам подобається або не подобається. А в плані якості ні, вони свої характеристики не втрачають. Якщо вам треба зберігати їжу довше, наприклад, ніж три-п'ять днів, то просто використовуєте зберігання в морозильній камері і також з правильним а, соблюденням а, холодного режиму. А, і упаковок. Да. Я дуже для упаковок раджу саме вакууматор або вакуумні пакети, а для холодильника отакі контейнери. От. А, це все. Я була дуже рада вас всіх бачити, всі знайомі обличчя, котики. <laughs> А, будемо на цьому завершувати. Якщо у вас є якісь питання, ви, будь ласка, мені пишіть.